Знесилена, але жива. Ти знову кров'ю вся залита, в очах нестерпна біль німа. Моя нескорена Вкраїно, тримайся, ще недовго так. Я в перемогу твою вірю, мені наснився добрий знак. Твої лани, поля і кручі, як пахне мирний теплий хліб. Вже відбудовано все в Бучі, над Києвом немов би німб. А люди в спокою і в тиші гуляють в парках, на морях, над Кримом майорить у виші жовто-блакитний рідний стяг. Зажди ще трішки, Україно, недовго ще твоїй землі терпіти звірства, із чужини повернуть діти, матері. Розквітне наша Україна і встане гідно із руїн, і запалає солов'їна над попелищем всіх катів.
20 лютого 2014 року в середмісті столиці України загинула найбільша кількість осіб – 48. Їх разом з іншими 54 загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів упродовж зими 2013-2014 років і п'ятьма активістами Майдану, які загинули навесні 2014 року, відстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні. І саме в той час, 20 лютого 2014 року, Російська Федерація розв'язала війну проти України. Ворог окупував Автономну Республіку Крим і Севастополь, окремі райони Донецької та Луганської областей. До 24 лютого 2022 року основні події сучасної російсько-української війни з різною інтенсивністю бойових дій точилися на сході нашої країни. Хоча протистояння російській гібридній агресії та впливу в різних сферах відбувалося не тільки на лінії фронту, а й на всій території України. Широкомасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року принесло війну на всю територію України. У спротиві російському агресору український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості та єдності перед жорстоким ворогом.
Земля українська моя Героїчна земля, хай слава твоя понад світом лелеками лине, хай знають народи усі твоє світле ім'я, бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна. Вивчаю історії славні твої сторінки, відчувши душею і гордість, і волю безмежність, бо шляхом тернистим ти йшла, Україно, віки, плекаючи мрію єдину, свою незалежність. Повелити духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях пломенів, щоб сяяло сонце в країні на славу.
Шановна громада, практично кожен день у нас день жалоби, оскільки ми втрачаємо синів України, синів своїх батьків, наших ровесників, наших братів, сестер. 20 лютого ми вшановуємо всіх тих, хто загинув на Майдані. День жалоби також, але все рівно кожен день, як і 20 лютого, це день про героїчну боротьбу, про самопожертву, про здатність українського суспільства відстоювати незалежність України. Учасники Революції Гідності – люди різного віку, різних професій, з різних регіонів України, але об'єднані одними цінностями: свобода, рівність, повага до кожної людини, демократія, відкритість України для всього світу, єднання з цінностями Європи. Це мотивувало майданівців, і саме це мотивує сьогодні нас. Протягом 10 років, які ми боремось і не здаємося. Один із воїнів, вчитель з Полтавщини, який загинув на бойових позиціях, захищаючи Україну, сказав: хто забуває свою історію, тому виправлять географію.
Ми не повинні забути свою історію. Ми не повинні забути своїх державотворців. А це наші воїни, які сьогодні на бойових позиціях. Ніколи не повинні забути, бо нашу Україну розпанахають. Її не буде на землі. Мусимо пам'ятати справжню історію, а не ту, яку нам наші сусіди, росіяни, малюють. Я сьогодні в черговий раз хочу щиро подякувати всім батькам за синів і дочок славних українців, які є тими державотворцями, які творять історію України. Щирий низький уклін вам за ваших дітей. Мусимо вічно пам'ятати їхній подвиг. Вічна шана загиблим. Честь і слава живим сьогодні на бойових позиціях. Слава Україні!
Героям слава! 20 лютого в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. 10 років тому розпочалася війна за нашу свободу, за нашу незалежність. 10 років тому під час Революції Гідності 18-20 лютого стали найкривавішими днями в протистоянні українського народу і влади на той момент президента Віктора Януковича. За один день під час сутичок із силовиками загинули кілька десятків людей. Снайпери стріляли в активістів на ураження. Наразі цей день відзначають щороку 20 лютого. Згідно з указом президента від 11 лютого 2015 року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. 105 загиблим посмертно надано звання Герой України. І троє з них – іноземці. Громадянин Білорусі Михайло Жизневський та громадянини Грузії Зураб Хурся і Давид Кіпіані, посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні. 17 лютого 2021 року Верховна Рада визнала Революцію Гідності одним із ключових моментів українського державотворення та виразником національної ідеї свободи. Українці знають, що таке виборювати і захищати власну свободу. На площах, на барикадах, на передовій. Українці стають за брата, і братом є кожен, хто українець. Це основа нашої єдності. Єдності, яка, попри все, дає майбутнє нашій державі і народу. Єдності, яка дає нам незламність. Українці хочуть і будуть жити лише у вільній державі, у своїй Україні, яка неодмінно збережеться і збереже свободу. Рабів до раю не пускають. Це сенс українського тлумачення волі. Це причина, чому на нашій землі ворога не залишиться. Завдяки патріотам, оцим хлопцям, які з портретів, з приємними усмішками, з очима повними життя дивляться постійно на нас.
Слава патріотам України, слава героям Жашківського краю і слава Україні!
Минуло 10 років від початку протестів, і вже, мабуть, ні в кого немає сумнівів, що ці герої – Небесна Сотня. Ті, хто віддали життя за кожного з нас. І з цими смертями слова «Слава Україні! Героям слава» перестало бути просто вітанням. Тепер це віддання шани найкращим, котрі в найважливіший момент не злякалися і пожертвували собою заради кращого життя усіх у цій країні, а також свідчення справжнього подвигу. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять про всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови. Любарський Ілля Андрійович, Холо Ігор Миколайович, Шинкарський Віктор Григорович, Ястремський Віктор Сергійович, Стефанюк Максим Миколайович, Водоп'ян Костянтин Миколайович, Музика Василь Вікторович, Іщенко Вадим Іванович, Довгий Володимир Іванович, Панасюк Максим Ігорович, Дацюк Василь Миколайович, Білоусов Роман Петрович, Бердес Олександр Миколайович, Пронченко Сергій Олегович, Пасічнюк Сергій Володимирович, Стаднік Олександр Іванович, Маринчук Ігор Михайлович, Любарський Андрій Олександрович, Ходаківський Володимир Володимирович, Чорний Сергій Петрович, Бонцю Жасміна Михайлівна, Яремчук Денис Миколайович, Бондарєв Ярослав Васильович, Польовий Михайло Петрович, Буряк Олег Сергійович, Кравченко Віталій Олегович, Волошин Руслан Миколайович, Павлюк Сергій Анатолійович, Братчук Олександр Петрович, Грубий Ілля Володимирович, Майборода Андрій Вікторович, Зайцев Олег Григорович, Кутовий Вадим Юрійович, Бзік Віктор Миколайович, Дацюк Михайло Михайлович, Чорний Вадим Олександрович, Кричфалуший Іван Вікторович, Халупко Володимир Михайлович, Кумановський Віктор Анатолійович, Зірка Роман Олегович, Брезіцький Іван Францович, Бойченко Станіслав Миколайович, Дульський Петро Андрійович, Піскун Олександр Андрійович, Дзюба Роман Петрович, Куценко Олександр Сергійович, Крохмальний Микола Сергійович, Коберник Олександр Дмитрович, Наумович Артем Анатолійович, Тищенко Віктор Сергійович, Годований Вадим Вікторович, Павленко Дмитро Васильович, Гаврилюк Микола Олександрович, Коваленко Юрій Олександрович, Гаврилюк Володимир Миколайович, Карбовський Іван Петрович, Ваганов Віталій Валентинович, Грубась Олександр Степанович, Пасічнюк Олександр Павлович, Манагаров Олег Олександрович, Яремчук Олександр Вікторович, Бадера Олег Вікторович, Євчук Юрій Романович, Ковтун Олександр Ігорович, Галич Віталій Олександрович, Патик Володимир Васильович, Рибаченко Юрій Вікторович, Омельченко Михайло Юрійович, Захаренко Віктор Васильович, Мусійчук Олег Дмитрович, Бородій Олег Андрійович, Черняхівський Олександр Миколайович, Плющук Владислав Олександрович.
Духами спочили праведники, душі обієних воїнів спаси упокой, прийми до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокої душі обієних воїнів, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси, бо що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, самі душі обієних воїнів упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У війні за незалежність України народилася нова незалежна нація, яка має творити свою незалежну культуру та історію. Скільки прекрасних людей загинуло та гине на війні, скільки знищено міст та сіл, скільки полів розтоптали гусениці ворожих танків.
В кожній родині, в кожному домі пам'ятають тих, хто боронив нашу землю. Кожен із них, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, свої симпатії, свої невідкладні справи. Але поклик душі та потреба у захисті держави покликала їх до боротьби за вільну, демократичну Україну.
Матінка земля нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноцінні і могучі. Хай летить до неба пісня ця крилата, молимось за рідних і маму, і тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Хай летить до неба пісня ця крилата, молимось за рідних і маму, і тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Наша зброя – це наша правда. А наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти. І ми все це будемо захищати. Шановні учасники зібрання, прошу покласти квіти нашим загиблим героям-борцям за волю і незалежність України.